Розглянемо з вами лабораторний дослід сьогодні. Ми його будемо виконувати в зошиті для лабораторних дослідів практичних робіт «Хімія 9 клас» за редакцією Григоровича Череваня. Перед початком роботи нам потрібно ознайомитися з правилами безпеки під час виконання лабораторних та хімічних будь-яких дослідів. Зупиняйте відео, можете переглядати, з чим ми маємо бути обережними, які є правила роботи і перша допомога при потраплянні розчинів на шкіру. А також давайте перейдемо до нашого лабораторного досліду номер 10. Вивчаємо в темі хімічні реакції. Лабораторний дослід номер 10. Ставимо дату і пишемо, розглядаємо, що в нас сьогодні за тема. Вплив концентрації температури на швидкість реакції цинку з хлоридною кислотою. Правила безпеки ви ознайомились, можете підписати. Розглядаємо. Вплив концентрації хлоридної кислоти на швидкість її реакції з цинком. Швидкість хімічної реакції можна прискорити, взявши речовину більш концентровану, там, де більше молекул перебуває, більше атомів, більше концентрації, там, де їх багато. Наприклад, пробірку номер 1 налийте хлоридну кислоту з масовою часткою гідрогенхлориду 5%. Ми можемо визначити, що це в нас буде за 5% в 1 мл, скільки це буде по масі. Гідрогенхлорид у нас має формулу H-хлор. І ми знаємо, що масова частка будь-якої речовини дорівнює маса цієї речовини поділено на масу розчину. Отже, у нас 5% дали це переведено в дріб. Якщо перевести 5 сотих, отже, 5 сотих у нас є. У нас нема маси речовини, а об'єм це 1 мл в 1 мл. Знайти, чому дорівнює х, це 0,05 помножити на 1 мл, це буде так і 0,05 мг. 0,05 мг в пробірці номер 1. Така кількість, така маса гідрогенхлориду там саме перебуває. Якщо розглядати далі другу пробірку, налийте таку ж саму кількість хлоридної кислоти з масовою часткою гідрогенхлориду 15%.
І потім додати по гранулі цинку в кожну пробірку. Давайте визначимо, що в нас є. Отже, гідроген хлорид ми знаємо, що це формула H-хлор. Ми знаємо формулу, за якою ми можемо знайти масова частка будь-якої речовини дорівнює маса цієї речовини поділена на масу розчину. Отже, у нас є концентрація, це 0,15, якщо перевести. І давайте зробимо тоді 0,15 у нас є, маса речовини у нас немає, і розчину у нас 1 мл. Таку ж саму кількість, тобто 1 мл розчину. І щоб знайти х, це потрібно 0,15 помножити на 1, це буде 0,15. Що більше 0,05 чи 0,15? Звичайно, що більше буде це 0,15 мг. Отже, виходить, що концентрація вища в другій пробірці. Щодо спостереження, в другій пробірці буде більш інтенсивніше відбуватись реакція. Можемо записати дану реакцію. H-хлор плюс цинк. H одновалентний, хлор одновалентний, цинк двохвалентний. Обміняйте, що буде? Буде водень утворюватись, гідроген витісняється, цинк більш. Цинк відноситься до тих металів, які витісняють з кислот гідроген, то виходить, буде передня частинка цинк, задня хлор валентності і буде водень. H2 має формулу, буде у вас так само має зійтись. Щодо висновку, де буде швидше, чому буде швидше відбуватися реакція, де концентрація змінюється, де буде швидше, там, де менше концентрація, чи там, де більше концентрація. Чому так? Ймовірність контакту, можливо, вища, ймовірність зіткнення частинок. Сформулюйте це. Далі, вплив температури на швидкість реакції цинку з хлоридною кислотою. В пробірку номер 1 з попереднього досліду помістіть у склянку з гарячою водою. Тобто нам потрібно порівняти як без нагрівання і з нагріванням. Порівняйте інтенсивність виділення водню до та після занурення пробірки в гарячу воду. Чи буде щось відбуватися, чи буде швидше водень виділятися, як ви думаєте? Водень ви маєте написати в попередньому досліді на сторінці 29. А тут, як ви думаєте? Чи при збільшенні температури молекули починають швидше рухатись, тобто вони рухались в холодному середовищі повільно, тобто гідроген-хлорид рухався повільно, з якоюсь траєкторією і натикався на цинк. То гідроген-хлорид Або так як він знаходиться в розчині, то це окремо H плюс і хлор мінус, вони поступово рухаючись до цинку, ось натикались на цинк. А при підвищенні температури, якщо підвищити температуру, збільшити, то H-хлор, тобто іони, катіони гідрогену і хлору, з більшою швидкістю натрапляють на цинк. Тому сформулюйте і висновок, ще що стосується до температури. Також запишіть умови, що впливають на швидкість хімічної реакції в гетерогенній системі. Гетерогенна система – це коли щось тверде, щось рідке, щось газоподібне, щось рідке або тверде. Тобто різна система, не однорідна рідина з рідиною, а щось різне тверде з рідиною, тверде з газом, газ з рідиною, газ з твердим. Такі різні варіанти можуть бути реакції. Також ми розглянемо з вами практичну роботу номер 3 на наступному занятті.